Олександра Бакланова, експерт зі стратегії та управління змінами і гостей програми «Чернівці сьогодні». Вітаємо в нашій студії.
Доброго дня, Марина.
Будемо сьогодні з вами говорити про громадянське суспільство. Моє перше питання – як воно нині впливає на розвиток країни?
Громадянське суспільство є, з одного боку, джерелом багатьох ідей і інновацій, з іншого боку, воно виявилося неймовірним джерелом енергії і стійкості. Ми всі розуміли, що в країні після всіх випробувань, які в ній були, в принципі, запас міцності, запас стійкості є достатнім великим. Але те, що ми бачимо в постмайданний період, воно перевищило очікування і українських, і зарубіжних експертів з точки зору того, скільки цієї стійкості, незламності, сили і енергії виявилося всередині. Набагато більше, ніж ми самі від себе очікували. Це не означає, що вона якась безкінечна, і можна безкінечно продовжувати її випробовувати, але це дає нам розуміння того, що суспільство є міцніше, ніж ми навіть собі уявляли.
Але випробовування не зникли. Зараз так само.
І найближчим часом не зникнуть.
Угу.
Нам треба це розуміти, і саме тому ми не можемо продовжувати весь час випробовувати його на міцність. Громадянське суспільство фактично собою в багатьох аспектах, воно, знаєте, воно виступило такими паралельними структурами до держави, починаючи від того, що у всіх на вустах, так, коли волонтери утримують великою мірою армію, закінчуючи тим, що є цілі блоки громадських організацій, які розробляють реформи і супроводжують впровадження реформ. Добра сторона цього є в тому, що є можливість вплинути, закласти правильні повідомлення, закласти правильні механізми і ідеї в реформи, але це неймовірна кількість енергії, яка для цього потрібна. Виходить, що ми всі, як платники податків, утримуємо державну систему, яка на ці ресурси продовжує жити, і паралельно утримуємо громадянське суспільство, і самі є його членами, вкладаємо свій час і свою працю.
Угу.
Це може так бути до певного часу, до певної міри. Нам треба всім розуміти, що на кризовий час, на перехідний час це так може бути, але так не може бути завжди.
Угу.
Десь ці практики, які є зараз в громадянському суспільстві, вони мають перетікати і ставати частиною тих, які вже усталені в державі. Тобто, якщо хтось зараз розробляє реформи і вони йдуть вже в офіційні, вони йдуть через законопроекти, через офіційну вертикаль влади у виконання, то десь в якийсь момент вже державна система має бути здатна їх перебрати для того, щоб це не мусили робити лише активісти, експерти і міжнародні організації, які до цього залучені.
Так, щоб ми собі розуміли, наскільки сильним інструментом впливу є громадянське суспільство.
Бачите, Україна не є тою країною, в якій будь-яке рішення можна отак взяти, спустити згори, і всі будуть слухняно його виконувати. Ми з вами, як ми і наші дорогі співгромадяни, є частиною суспільства, де рішення мають народжуватися всередині, мають досягати певного консенсусу, і вже тоді вони реалістичні до впровадження.
Тому варіанту спустити будь-які рішення згори не існує. Україна, в принципі, набагато менша країна зверху вниз, як, скажімо, Росія, і набагато більша країна знизу вверх. Тому для нас громадянське суспільство відіграє додатково важливу роль тим, що воно допомагає концентруватися тим ідеям і проникати туди, де мають прийматися рішення. Фактично зараз вже принципово важливих, суспільно важливих темах неможливо прийняти в країні рішення, якщо громадянське суспільство є різко проти якоїсь ідеї.
Угу.
Може бути плюралізм думок, може бути так, що хтось каже, от краще такий аспект, краще такий аспект, але так, щоб можна було прийняти якісь рішення, проти якого там цілісно виступає ціле громадянське суспільство, вже більше ні. Це, в принципі, спробував зробити, останнім, хто спробував це зробити, був Віктор Янукович. І ми знаємо, чим це закінчилось.
Пам'ятаєте, був період, коли говорили, що захисники дуже незадоволені тим, як влада починає дивитися на ті події, які відбуваються на сході нашої країни. Мовляв, не так швидко приймаються рішення, мовляв, не йдуть згори команди необхідні, мовляв, кажуть, чекайте, не поспішайте, а насправді ворог постійно наступає. Тоді багато ЗМІ писали, що, можливо, ще один Майдан. Так? Ви тоді вірили в це, і чи зараз ця тема вже до кінця є закритою?
Ну, в нашій країні складно сказати, що щось є закритим до кінця. Я би сказала, що це мало ймовірно. Настільки багато ресурсів зараз потрібні на розвиток і на перебудову. І ми все ще знаходимося всередині потрясіння. Накладати одне потрясіння на інше потрясіння, от це вже може бути щось, що може зламати. От тут вже може не вистачити тої міцності, про яку ми говорили на початку. Я думаю, що це мало ймовірно. Незадоволення може бути. А те, що нам всім треба навчитися робити, це свої незгоди і незадоволення, так само, як і своє уявлення про те, як щось зробити краще.
Угу.
Висловлювати і комунікувати в спосіб, який зможе бути конструктивним, який зможе впливати на рішення. Через громадські організації, через громадські ради, через об'єднання громадян. Ті самі ОСББ є способом об'єднатися заради спільного інтересу. Ми маємо дуже великий досвід за останні роки об'єднуватися проти. Нашим завданням зараз є навчитися об'єднуватися за.
Завжди просто проти, воно більш швидше стимулює до роботи, так, немає часу, треба активно братися до діяльності.
Проти легше, так. Для того, щоб об'єднатися за, нам треба домовлятися між собою.
Угу.
А це набагато складніше. Одна із тих речей, які скорше за все будуть відрізняти Україну майбутнього від тої, яку навіть ми з вами з нашим життям, досвідом пам'ятаємо, це повага і цінування різноманітності. Не є кращим чи гіршим українець з Чернівців від українця з Чернігова, хтось з Галичини від когось із Запоріжжя. Оце уявлення про те, що зараз ми прийдемо і всім розкажемо, як правильно батьківщину любити, і хто із нас більше українець, це більше частинка України минулого, ніж України майбутнього. Це і є зараз наша задача навчитися з усім тим, наскільки ми різні, бути за щось, а не тільки проти. І от в цьому своєму «за», домовляючись між собою, винаходити ті моделі і ті ідеї, які будуть працювати. Те, з чим ми приїхали до Чернівців з Несторівською групою, міждисциплінарною групою експертів із різних галузей, це є договір гідності заради сталого розвитку, це і є таке спільне обговорення ідеї майбутньої України, не прив'язаної політично, а прив'язаної просто до тої країни, в якій б ми всі хотіли жити.
Угу.
І найцікавіше і найскладніше якраз в тому і було в нашій роботі, що задачею не є створити якусь чергову утопічну картину, якусь красивої країни, такої, знаєте, просто красивої, далекої країни. Питання в тому, якою буде наше спільне уявлення, на якому ми можемо погодитися, яке одночасно достатньо привабливе, щоб заради нього хотілося жити, творити, ростити дітей і так далі, і щоб воно все ще було достатньо реалістичним, таким, до якого можна дотягнутися. Так, треба постаратися, але до нього можна дотягнутися.
У нашої держави є план, куди вона рухається?
Дивіться, держава – це ми. Питання в тому, що немає якоїсь міфічної держави, так само як державних коштів, це кошти платників податків.
Угу.
Чи є у нас з вами план? І у частини українців він є, більшість знаходиться в... Я би не назвала це навіть розгубленістю. Ми, проїжджаючи по країні, бачили неймовірну кількість розумних, талановитих, здібних людей, в яких багато запитань в очах. І це вже не є запитання, як зробити так, щоб моя думка була правильніша за вашу. Це вже є запитання, як нам спільно, куди нам далі рухатися. І це і є той пошук, який врешті нас приведе. Те, з чим приїхала Несторівська група, це, власне, поділитися тим, от нас є 17 експертів, там міждисциплінарна група, кожен в своїй галузі професіонал. Це волонтерське об'єднання нам за те, що ми разом думаємо, ніхто не платить, ми там раз на місяць зустрічаємося на кілька годин, а ми це продовжували робити кілька років. І сенс якраз в тому, щоб разом випрацювати таке уявлення про країну, яке далі допоможе багатьом реформам між собою узгоджуватись. Не одну реформу здизайнувати, і потім окремо іншу реформу, і потім далі вони між собою ніяк не співвідносяться, а навчитися розуміти, навчитися навіть це вимріяти разом з продумати ту картинку, до якої ми всі хотіли би йти.
Угу. Просто багато пересічних людей впевнені, що в наших владників є певний план, куди рухатися. Та? Типу вони вважають все-таки, що вони багато що вирішують в нашій країні, і вони повинні мати певну стратегію.
А вони дійсно вирішують. Це не означає, що у них є стратегія, за якою вони вирішують.
Скорше за все, інтереси, ну, напевно, інтереси у кожного свої є. В самих по собі інтересах немає ніякого зла. Питання в тому, щоб вони балансувалися з іншими інтересами. Я допускаю, що бувають інтереси, які наповнені злом, але здатність балансувати інтереси і не допускати в прийнятті вже, власне, державних рішень того, що може нашкодити у цьому руху, просуванню вперед, це, до речі, і є частинка ролі громадянського суспільства. Громадський контроль включені не тільки на етапі, коли вже щось зроблено і треба за це вдарити по пальцях, а на етапі, коли якісь рішення народжуються, коли до нього треба залучити адекватну експертизу, коли ми хочемо щось випрацювати разом з громадою, а не сказати: ой, дивіться, люди, ми тут для вас таке щось розробили. Це і є частинка ролі громадянського суспільства.
Чи швидко змінюється наша країна і в політичному, і в економічному плані?
У мене дві прямо протилежні відповіді на це є. Є частини країни, які зараз змінюються неймовірно швидко, і це звільнення території Донбасу. І є частинки, які змінюються набагато повільніше. В цілому найповільніше змінюються ціннісні установки, наше уявлення про світ, а найшвидше може змінюватися практики і поведінка, якщо ми самі вибираємо так робити. Ще кілька років тому не було ОСББ, зараз вони є, це вже зміна. Так? З іншої точки зору, у нас продовжують обертатися на вулицях на батьків, які виховують дітей-інвалідів. Цієї зміни ще нема. Тобто у нас є різна швидкість руху по різних змінах, але так буває завжди.
Угу.
Це нормальний природній процес. Тому в цілому, якщо дивитись на всю країну, то зміни неймовірні і ми просуваємося дуже швидко. В той самий час, порівняно з тим, де ми з вами хотіли би опинитися, в вільній, заможній країні, можна сказати, що навіть такої швидкості змін недостатньо, і це означає, що у нас у кожного ще дуже багато домашньої роботи.
Скільки часу нам необхідно, щоб справді опинитися в такій розвиненій <laughs> європейській країні?
Так, у мене є хороші новини, у мене погані новини. Як правило, для змін настільки глибоких і серйозних потрібно щонайменше пару поколінь. Це не означає, що ми приречені. У нас в країні відбуваються процеси, які раніше ніхто не проходив. Ніхто не знає, як розвивається посттоталітарне суспільство. Достеменно це ніхто ніколи не вивчалося. Ми можемо здивувати себе і цілий світ. Але у нас мають бути реалістичні очікування. Маємо приготуватись до того, що це багато дуже кропіткої роботи. Це не означає, що це робота, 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 потім в один день настає якесь міфічне покращення. Це невеличкі зміни кожного дня. І тут дуже важливо розуміти, що частина із них, вони дійсно такі інституційні, це закони, правила, інструкції, ну, від закону нового до посадових обов'язків якогось чиновника. А частина – це зміни в нашій поведінці і в нашому способі взаємодії між собою, і нам для них не потрібен дозвіл ні від когось. Це щось таке, що ми можемо робити самі. Щоб об'єднатися з сусідами, не потрібен дозвіл когось зверху, ані з Києва, ані з міської ради, ні звідки.
Угу.
Але ці певні речі відбувалися в інших країнах. Чи можемо ми дивитися, як у них це все проходило, і брати приклад, звичайно?
О, дивитись завжди треба, звичайно. Дивитись завжди треба, а те, чого не треба робити, це очікувати, що ми можемо їх повторити. Це так само, як, знаєте, ми можемо з вами наслухатись дуже-дуже багато музики, а потім створити щось своє. Можемо начитатись багато книжок, і потім щось, що ми напишемо, буде із тих самих літер складено, але це вже буде інший твір. Тому, коли ми дивимося, ми не стільки шукаємо, що скопіювати, ми шукаємо зрозуміти, які фактори впливали, а які процеси відбувалися, а що їм допомогло прорватися. І потім задача не є скопіпастити, задача не є відтворити точно так, ані з Грузії, ані з Сінгапуру, бо у всіх є свої умови. Задачею є зрозуміти багато різних факторів і далі, дуже добре розуміючи своє середовище, проробити ту модель змін, яка спрацює в нас. Ми з вами не німці, ми не можемо одномоментно почати всі, ну, хотілося б, звичайно, але так, щоб ми одномоментно всі почали переходити лише на зелене світло і слідувати правилам і так далі. Хоча,
Хоча ми це можемо робити, розумієте? Можемо.
так. <laughs>
Щось нас стримує, щось нам заважає.
Це питання роботи кожного із нас над собою, тому я кажу, що у нас у кожного дуже багато домашньої роботи.
Як ви гадаєте, добре це чи погано, коли до нашої країни приїздять іноземці, щоб нею керувати?
Щоб нею керувати. Давайте так, в принципі, коли люди приїздять до інших країн, це добре, бо це обмін. Наскільки ми дозволяємо їм керувати собою, це наступне питання. Я би сказала, що відповідати треба не за фактором іноземець чи не іноземець, а чи людина є достатньо добре підготовлена для того, щоб керувати і досягати певного результату. Є, напевно, ті з них, хто підготовлені, є ті з них, хто менше підготовлені. Той фактор, чи людина іноземець чи ні, впливає менше, так само, як колір моїх чи ваших очей на те, яку ми роботу робимо, мав би не впливати і не впливає. Уявлення про те, що хтось може прийти з готовим рецептом, і взагалі віра або в рятівне коло, або в якусь магічну пігулку, це одна із тих речей, якої нам з вами, дорогі співгромадяни, доведеться позбутися. Напевно, це було би здорово шукати весь час цю магічну пігулку, та? І потім, врешті-решт, сказати, здається, ми її майже знайшли. Я думаю, що це, знаєте, як під час дорослішання ми певні речі в якісь моменти життя розуміємо, отак і зараз, з точки зору суспільного дорослішання, нам доведеться зрозуміти, що нема чарівної пігулки, нема готової моделі, яку от можна повністю взяти і скопіювати, нема рятівного кола, є громадяни, які відповідають за власне життя і за власну країну. Не буде дозволу або недозволу. Це державні гроші, це гроші платників податків, тобто це наші з вами гроші. А влада – це не є те, що сидить в Києві. Владою в Україні за Конституцією є народ.
Початки усвідомлення цього – це такий, знаєте, це як процес дорослішання. І з того, що мені видається, що ми всі почали дуже-дуже швидко дорослішати в останніх кілька років. Незалежно від віку, я маю на увазі як суспільство. І це щось таке, через що нам треба ще буде пройти. Це фактично з точки зору суспільства, це як такий підлітковий вік, коли нас трошечки буде носити, нам може бути складно, нам може хотітися часом побути зовсім дитиною, от хай вони мені зроблять, хай вони мені тарифи дешеві дадуть або ще щось.
Угу.
Але усвідомлення того, що той факт, що я цього хочу, не впливає на результат, так само, як ми могли би з вами голосувати, давайте зробимо, щоб не було зими.
Такого вже не буде. <laughs>
Да? Уявляєте, опалювати не треба, одяг не треба, ще один урожай може бути. Ну от толку, що ми з вами будемо голосувати за те, щоб не було зими. Да? Частинка нашого дорослішання, вона і буде в тому, щоб розуміти, що от так, як було, точно не буде. А на те, як буде, ми маємо безпосередній вплив. І от усвідомлення цього свого впливу і не забирання рук, хай вони зроблять, а включення в різній мірі, не насильно, ми не можемо всіх заставляти у все включатися, але для тих, хто хоче, щоб була така можливість. Для тих, хто не хоче, щоб була можливість не включатися, в обмін, знаєте, на таку дуже чесну домовленість, тоді не блокуйте можливості для тих, хто хоче цих змін.
Олександра, пам'ятаєте, коли тільки от після подій на Майдані країна почала одразу рухатися швидкими темпами до реформування нашої держави?
Угу.
Тоді всі говорили про реформи.
Так.
Коли настало подорожчання, вже трошечки увага людей змістилася на зовсім інші проблеми, так? Як вижити? Я просто впевнена, що до вас також люди підходять і питають, а що воно буде далі?
Угу.
Чому зараз подорожчання, зарплати, пенсії не змінилися, вони залишилися такими самими?
Дивіться, ми не провидці, ми не можемо бачити майбутнього. Ми розуміємо, що для того, щоб в країні з'являвся добробут, цим добробутом треба займатися. Я би дуже хотіла, щоб у нас в суспільному дискурсі, в таких обговореннях, хоча б стільки ж було обговорення того, звідки в країні візьметься добробут, скільки у нас його є про те, як його поділити, і як правильніше розподілити той добробут, який є. Скорше за все, нам всім, у нас всіх попереду в плані економічному є хороша перспектива, але до неї ще доведеться добиратися. Немає варіанту, коли можна трошечки менше працювати і трошечки більше отримувати. Оце міфічне, бачите, воно навіть в культуру, на жаль, встигло у нас закластися. Якщо ви пам'ятаєте, оце із студентських років, щоб у тебе все було і тобі за це нічого не було.
Угу.
Немає варіанту, як працюючи мало-мало і роблячи нічого-нічого, можна жити краще, краще, краще. Або як продовжуючи спалювати багато газу, можна платити за нього менше. Ми, дивіться, частина тої проблеми, яку ми зараз маємо на сході України, вона якраз з того і походить, що ми хотіли дешевих тарифів на газ, і через це мали домовленості з Росією, які передбачали певні політичні поступки в обмін на ці дешевші тарифи на газ. Виходить, що мій рахунок на комунальні – це частина плати за незалежність країни.
І розуміння того, наскільки багато речей пов'язані, і що немає такого чогось, що відбувається в державі, і воно взагалі ніяк не пов'язано з нашим щоденним життям. Це, знову ж таки, розуміння того, що зв'язків набагато більше, і вони складніші. І, скорше за все, вони будуть ставати складніші, бо життя поскладнюється.
Ну, якщо думати, що справді держава вже не буде про тебе дбати, тобі треба самому розпоряджатися своїм бюджетом.
Не зовсім самому самому, ти можеш з сусідами домовлятись, да? Можемо разом. Тобто це не є, що от є держава, там все колективне, і тут я один, сам, сам один. Домовлятися між собою – це велика частина виходу от в тій ситуації, коли держава, вона просто неспроможна дбати в той спосіб, в який ми звикли уявляти, що вона може дбати.
От, власне, продовження цієї теми. Чи легко сьогодні українцеві розпочати власну справу, стати підприємцем? Чи допомагає в цьому якось держава? Чи хоча б не заважає?
Вона б не мала сильно допомагати. В принципі, єдине, що потрібно підприємцям, це адекватні правила гри. Це можливість вести чесну конкуренцію, тобто розуміти, що якщо я роблю все чесно, то немає когось, хто має зайти з цього боку і зробити все в якийсь спосіб, який дає йому перевагу. Достатньо прозорих правил гри, в яких визначається успіх тим, хто має кращу компетенцію, хто краще підготовлений, хто краще розуміє ринок, а не тими факторами, які втручаються в цю конкуренцію. Тобто забезпечення чесної конкуренції – це, в принципі, цього було би достатньо. Не треба навіть спеціальних умов там, для мене, як я підприємець, буду 10 років в компанії в кінці року, це консалтинг, це інтелектуальна робота. Мені не потрібні ніякі особливі умови від держави, мені не потрібні спеціальні кредити під спеціальні умови, не треба мене захищати. Прозорі правила гри, можливість чесно вести свою роботу, цього буде достатньо. Мені потрібно від держави загальна безпека, тобто це щось таке, що держава мала би забезпечити. І ті системи, які потрібні всім співгромадянам: освіта, медицина і прозорі правила гри по решті питань.
Власне, чи не бояться іноземці приїжджати до України і тут так само займатися бізнесом?
Бояться. Бізнес – це завжди співвідношення ризику і можливої винагороди. Тому приїжджають найнавіженіші і найсміливіші. Це впливає на профіль тих бізнесів, які ми тут маємо, але якщо говорити про те, що подивитись на досвід наших сусідів, у частини наших сусідів навіть було питання про те, що іноземні інвестори отримують якісь особливі преференції. Наші інвестори такого не мають. Їм, в принципі, потрібно те саме, що й українське. Замість величезної кількості думання, грошей і програм про те, як створити їм мега особливі умови, забезпечити прозорі правила гри однакові для всіх, і для українських підприємців, і для іноземних підприємців. Їм цього буде достатньо. Можливість чесно вести свою справу – це стартова умова для того, щоб пришвидшено розвивався бізнес.
Кажуть, що, власне, самий розвиток країни залежить від того, як розвиваються міста. Ви з цим погоджуєтесь?
Так, бо міста є осередками, які допомагають з більшою швидкістю генерувати тих багато капіталів, які у нас є, включно з людським капіталом, говорю не тільки про гроші. Міста є можливістю концентрувати інтелект, культуру, можливості для заробітку, для створення добробуту. Розвиток міст є дуже-дуже важливим для розвитку країни. Я згодна.
У нас не так багато часу з вами залишається. Якою ви бачите, до прикладу, Україну через 10 років?
Вільною, з прозорими правилами гри, в яких є розуміння того, що для того, щоб у вас щось додалося, у мене не має щось віднятися, в яких ми розуміємо, що ми можемо співтворити щось разом. Тою, в якій можна планувати на довше, знаючи, що загальна безпека забезпечена. В принципі, цього буде достатньо для того, щоб створити таку, знаєте, є дуже багато стиснених пружин для розвитку всередині країни. Їм буде достатньо цього, щоб розгорнутися.
Хочу вам подякувати за цікаву розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, Олександра Бакланова, експерт зі стратегії та управління зі змінами, була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.